Вітаю справжніх українців. Дорогі мої сумчани, з сумом, спілкуючись з вами, я дізнався, що багато з вас не розуміють, що завдяки кому ви можете зараз відносно спокійно жити в місті Суми та займатися своїм життям, своїми справами. Ось. Це дуже сумно. Це дуже сумно, тому що ви повинні знати своїх героїв, своїх земляків, ось, які у лютому 22 року відстояли місто Суми. Це прості люди, це ваші сусіди, це сумчани, які деякі ціною свого життя відстояли наше славетне місто, і ви можете ще змогу у цьому місті жити. У 23-му році вийшов фільм, знятий нашими сумчанами Олександром Порфіло і Володимиром Нянькіним. Ось. Я щиро їм за це вдячний. Фільм називається "Суми ми дали їм під дих". Він є в Ютубі. Там, до речі, вже десь біля 3 мільйонів просмотрів. Ось. Це фільм про сумських добровольців, які відстояли місто Суми у 22-му році, у лютому. Ну, до речі, там не війшли всі наші герої, які відстоювали. Ну, багато людей у цей фільм війшли. Тому я дуже рекомендую вам, якщо ви поважаєте себе, поважаєте своє місто, в якому живете, подивіться цей гарний фільм. Він, до речі, дуже тяжолий. Я сам дивився його повністю три рази і плакав на одному місці. Ну, не буду говорити, на якому. Ось. Подивіться цей фільм. Ось, до речі, багатьох ви хлопців узнаєте. Деякі хлопці похоронені на нашому центральному кладовищі, які віддали своє життя за наше місто. Ось. І подивіться самі і порекомендуйте своїм знайомим, щоб вони теж подивились, тому що це, я вважаю, що це ваш обов'язок мінімальний віддати шану тим людям, завдяки яким ви можете зараз жити у місті Суми. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні і героям України слава!